Надзвичайно важливе значення в даний час набуло питання протидії переміщенню зброї, <clears throat> боєприпасів, вибухових речовин, недопущення обігу засобів ураження на території області. Так, внаслідок її переміщення із зони АТО лише за останню декаду на території області мали місце три факти відкритого застосування і вилучення небезпечних видів зброї. Зокрема, 19 грудня по вулиці Хрещатик міста Черкаси, неподалік нічного клубу, під час виниклого конфлікту місцевий мешканець кинув в сторону громадян гранату РГД-5. Але внаслідок того, що запобіжна чека залишилась на місці, граната не спрацювала. Однак даний громадянин не заспокоївся і відкрив стрільбу з травматичного пістолету, нанісши поранення. За фактом замаху на вбивство відкрите кримінальне провадження, дану особу затримано та обрано запобіжний захід тримання під вартою. 25 грудня по вулиці Рябоконя в місті Черкаси під час затримання особи, підозрюваної в скоєнню ряду тяжких злочинів, останній чинив опір, погрожуючи застосуванням обрізу мисливської рушниці. Тобто він направив обріз рушниці на працівника міліції, нажав на спусковий гачок, але спрацював капсуль, але була осічка і вистріл не відбувся. Працівники міліції застосували табельну вогнепальну зброю і затримали злочинця. То він отримав три влучних попадання по кінцівках, тобто всі нижче коліна. Тобто стріляли по ногах, затримали. І також у цього громадянина під час обшуку в автомобілі вилучено гранату РГД-5. Останній випадок трапився в суботу в місті Золотоноша, коли під час раптово виниклого конфлікту місцевий житель кинув три гранати РГД-5 в сторону автомобіля таксі. Внаслідок вибуху двох з них пошкоджено автомобіль, то люди не постраждали. Внаслідок ця особа затримана, ми його затримали протягом доби вже в місті Львів. Тобто, я думаю, що він намагався взагалі виїхати за територію держави. В ході проведення обшуку за місцем проживання підозрюваного виявлено та вилучено дві гранати РГД-5 без запалів, записи по виготовленню вибухових речовин, ємкості з рідинами та кристалічними хімічними сполуками. Ну, це є інгредієнти для виробництва взривчатки. То ще кажу, він затриманий, дає покази. Загалом з початку року органами внутрішніх справ задокументовано 286 кримінальних правопорушень цієї категорії. З незаконного обігу вилучено 85 одиниць вогнепальної зброї, в тому числі 20 нарізної, майже 3000 набоїв, 20 гранат, 14 вибухових предметів та майже 7 кг вибухових речовин.